Всім привіт! Переходимо до нашого рецепту. Дивіться, у мене є отакий лоточок. Кидаємо сюди м'ясо. Потім сало будемо кидати кубиками. Сало кубиками і мішаємо, щоб воно все перемішалось. Ось так. Тепер додаємо сало мелене. Ну, у нас тут його, в принципі, небагато. Но для того, щоб колбаса була сочна, це обов'язково. Ось так теж мішаємо. Дивіться, ось так от воно у нас виходить. Воно тут поки що так от слиплось, але зараз, коли його перемішати, воно тоді буде такими шматочками. Так, дивіться. Часник ми сипемо 10-15 грам, ой, 15, 10-15% на кілограм. Так, в мене вже лоточок старований, важимо м'ясо. Рівно 3 кілограми в нас. Треба кинути 45 грам чесника. От я сиплю 45 грам, ну можна сипати і 10. Так, 80, чуть-чуть перебор уже. Просто заговорилася з вами, так сказати. Ну, плюс-мінус где-то вот так. Вот хай 50 буде, то нічого страшного. Нам треба сіль, ми це таруємо. Солі кидаємо 35 грам. Це у нас виходить 1,5%. Так. Тут головне не заговоритися, тому що соль уже потім не можна буде так легко відібрати, як чесник. Ну, отак. Я трошки пересипала. Треба ось 36 грам. Там плюс грам, 2 грами, то не так страшно. І перець ми сипемо, то 2-4%. Так, це виходить 3 кілограми нам треба. Нам потрібно 6 грам. От солі тут реально, ой, перця, то треба саме головне не переборщити. І дивіться, зараз тут. Я дивлюсь просто на ваги. Ось 6 грам. От столько. І це будемо зараз все мішати. Ми минутки 2-3 мішаємо це все для того, щоб воно все розійшлось. І потім трошки можна оставити, щоб м'ясо віддихнуло після всіх наших процедур. І потім вже будемо робити ковбаску. Начиняти нашим шприцом. Я вам все покажу.
Дивіться, я додала ще 10% сюди, тому що ми покуштували ось це м'ясо, і воно вийшло якесь не таке чесночне, і ми додали ще чесника сюди. Поэтому перед всім цим скуштуйте для початку. У нас вийшло 25 грам на кілограм. Чесника ми додали ще туди. Все, тепер я вам покажу, як начиняємо. Так, надіваємо кишку. Ось так от. Оп. Надіваємо. Оп. Тепер зав'язуємо, щоб воно у нас не випало з другої сторони. І можна було плотненько набити. Ось зав'язали. І тепер начиняємо. І ось у нас вийшла така колбаса. І з цієї сторони ми теж зав'язуємо. Ось таку незапечену колбаску ми продаємо по 250 гривень. Якщо що, номер телефона в шапці профіля, і це ви вже чули не раз. Так що замовляйте, якщо щось сподобається, і ждіть дегустацію. Гарного вам дня!